Підтримка армії, підсилення безпекових заходів та благоустрій територій. На сесії Вінницької міської ради ухвалили зміни до бюджету Вінницької міської територіальної громади 2023. Коментуючи рішення сесії щодо перерозподілу бюджетних коштів, вінницький міський голова Сергій Моргунов розповів, що в умовах війни пріоритетом залишається підтримка армії. У змінах до бюджету передбачили додаткові понад 2,5 мільйони гривень на зміцнення матеріально-технічного забезпечення військових частин та формувань. Також спрямували кошти і на безпекові заходи на території громади. За словами директорки департаменту фінансів міської ради Наталії Луценко, перерозподіл видатків загального та спеціального фондів бюджету здійснюється в межах загальної суми.
Допомога підрозділам Збройних сил України та правопорядку, додаткові заходи щодо благоустрою територій, термомодернізації дитячих садочків і не лише. Депутати міської ради на черговому засіданні сесії проголосували за зміни до бюджету Вінницької міської територіальної громади на 2023 рік. Коментуючи рішення сесії щодо перерозподілу бюджетних коштів, Вінницький міський голова Сергій Моргунов наголосив, що в умовах війни пріоритетом залишається підтримка армії. У змінах до бюджету передбачили додаткові понад 2,5 мільйони гривень на зміцнення матеріально-технічного забезпечення військових частин та формувань. Також спрямували кошти і на безпекові заходи на території громади. Разом з тим, додаткові видатки із бюджету передбачені на реалізацію заходів із благоустрою територій громади та енергоощадні заходи, повідомив міський голова.
Ми направляємо кошти щодо благоустрою і капітального ремонту в різних містах, зокрема приватний сектор по програмі співфінансування по ремонту доріг. І ще будуть направлені кошти на заходи по енергоефективності, фактично утеплення 29-го, 59-го садочка і 18-ї школи. Нарешті, да?
Якщо оцінювати бюджет 2023 року, який затверджений, як ми його коригуємо, то, безумовно, перш за все, це бюджет, який забезпечує стабільне функціонування в цілому нашої громади, всіх сфер. Це і освіти, і охорони здоров'я, і житлово-комунального господарства, і транспорту, і, безумовно, передбачені видатки на розвиток. Проте розвиток проводиться на сьогодні в самих необхідних таких напрямках, і ми будуємо плани для того, щоб продовжити активний розвиток уже після перемоги.